Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний випуск, присвячений всім справам з дев'ятнадцятого по двадцять друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Час київський. Нагадаю, що вісімнадцятого вересня нас чекає попереду, буде період повні та ще й період місячного затемнення. І зараз після, під час запису нашого відео у нас ще й перед самим затемненням був землетрус. Це південь Одеської області. Невеликий, але добряче трошечки потрусив. Тому напруга дуже велика, і напруга для землі, для людей, для всього сущого в землі на землі. Будьте, будь ласка, уважні до себе, до своїх рідних, до своїх близьких. Особливо не займайтеся ніякими справами там, де збираються багато людей. Займіться, до речі, буде багато справ якраз на період після повні, після місячного затемнення, і ці справи зв'язані з городом, садом, землею. Давайте розглянемо сьогодні наш випуск спеціальний і почнемо, як завжди, з аграрного гороскопу з дев'ятнадцятого по двадцять друге вересня. дев'ятнадцятого, давайте так зробимо, дев'ятнадцятого один день тут у нас спалений шлях місяця в Овні, не сіємо і не плануємо розсаду, не, не турбуємо розсаду. Квіти і кімнатні рослини потрібно захищати від шкідників та хвороб, поливи і підживлення не проводимо, в саду теж захисні операції, особливо там, де є плоди і ягоди, їх треба зберегти від шкідників. Зелені операції не плануємо, не проводимо, але можна збирати врожай та робити заготівлі. Квашення капусти не плануємо, не проводимо. Настоянку та збір лікарських рослин це ми робимо. І буде дуже добре. Риболовлю не плануємо, не проводимо, кімнатні овочі теж захист від шкідників і хвороб. І ось у нас буде двадцятого та двадцять першого гарний період для роботи в продуктивному знаці Телець. І починається двадцятого цей період після тринадцятої години дня, двадцять першого вся доба. На двадцять друге нічого не плануємо, і ми з вами зараз будемо буквально через декілька хвилин розберемося, чому. І ось у нас такі справи. двадцятого з посівами після тринадцятої години можна посадити, це там, де вже холодно, озимий часник, озиму цибулю, посіяти сидерати, посіяти насіння зелених культур в теплицях, редиски можна трохи насіння посіяти і цибулі для зелені. Вона буде добра і для цибулини у відкритому ґрунті, в теплиці для зелені. Роз-, з розсадою працюємо двадцятого після тринадцятої години, двадцять першого Вся доба дуже гарний час для роботи з розсадою. Для квітів. Квіти в нас і кімнатні, і на вулиці. Після тринадцятої години двадцятого можна нарізати живці і укорінювати, поливати та підживлювати рослини після тринадцятої, висаджувати цибулини квіткових рослин. Гарний час. І кімнатні рослини з тринадцятої години поливи підживлення будь-якими добривами, пересадку кімнатних рослин проводимо, нарізаємо живці і займаємося укоріненням. Поливи та підживлення. Підживлення будь-якими добривами двадцятого після тринадцятої години, двадцять першого продовжується вся доба з цими агроприйомами. В саду наступає двадцятого після тринадцятої години такий гарний час для поливів та підживлення будь-якими добривами і посадка будь-яких саджанців. Це у нас ягідні, це плодові, хвойні, декоративні, квіткові рослини. Уже можна пересаджувати навіть з відкритою кореневою системою. Особливо добре приживання йде, якщо зразу ж викопав і пересадив. Можна нарізати живці та укорінювати. Є в нас такі підписники, які цим процесом займаються майже весь рік. Зелені операції двадцятого ще не проводимо, двадцять першого вже проводимо. Збираємо врожай ці два дні, робимо заготівлі, займаємося квашенням капусти, овочів інших, кавуни у когось, у когось яблуки. двадцятого після тринадцятої години, двадцять першого вся доба. Настоянки готуємо двадцятого та двадцять першого, збираємо лікарські рослини ці два дні, риболовлею ще двадцятого не займаємося, двадцять першого так займаємося. Кімнатні овочі – гарний час для ефективних поливів та підживлення після тринадцятої години двадцятого і продовжується двадцять першого вся доба, і двадцять першого починаються зелені операції. І ось обіцяна розповідь по, про двадцять друге. Це день осіннього рівнодення. І в цей день наші предки, давні предки, мудрі предки завжди це один день з чотирьох днів року, який був особливим. І в цей день під, підводили підсумки, який в нас врожай, що зробили, і готувалися до зими. Це день осіннього рівнодення. Дуже важливий день. Напруга дуже велика. Ви бачите, у нас вісімнадцятого повня та ще й місячне затемнення. двадцять другого день осіннього рівнодення. Напруга дуже висока. Тому на двадцять друге краще відпочити. Тим більше, що тут буде вже перехід місяця знаку Телець в знак Близнюки о тринадцятій двадцять п'ять. Тому ми на цей день не плануємо ані посівів, ні плануємо роботу з розсадою.
Для квітів, от питали мене про коли ж копати гладіолуси. Будь ласка, можна зранку двадцять другого до тринадцятої години дня викопуйте цибулини. Або потім уже після тринадцятої тридцяти. Поливи та підживлення треба провести для квітів до шостої ранку. І кімнатні рослини також для них поливи та підживлення до шостої години ранку. Поливи для всіх рослин та підживлення постарайтеся до шостої години ранку, тому що наступний знак о тринадцятій двадцять п'ять близнюки, шість годин на перехід. Ось і чому ми так рано повинні завершити ці агроприйоми. В саду можна вже двадцять другого збирати врожай, дякувати землі, деревам, рослинам за врожай. І можна прибирати садок, якщо так бажаєте. Зелені операції – гарний час, збирати врожай – добрий час, заготівлі готувати також добрий час. От чим можна зайнятися. Квашення капусти і інших овочів і грибів завершіть до десятої ранку. Настоянки не готуємо і лікарські рослини теж не збираємо. Риболовля можна якраз піти ця неділя на риболовлю. Кімнатні овочі потребують поливи та підживлення до шостої ранку і можна проводити зелені операції протягом дня. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з дев'ятнадцятого по двадцять друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. вісімнадцятого повня і вісімнадцятого місячне затемнення. Це початок коридору затемнень, який завершиться п'ятого жовтня. Тому на цей період краще не планувати ані проєктів, ані нових справ. Тим більше, що Сатурн ретроградний. А Сатурн в такі періоди такі цікаві екзамени та уроки дає. До речі, якщо в натальній карті йде садесаті зараз, різні випробовування, то саме в цей період будуть дуже цікаві уроки та випробовування. Бажаємо, щоб ви їх пройшли добре, але ми не плануємо на цей період ніяких нових справ, ніяких нових проєктів і не купуємо дорогі речі. А те, що треба на день-два, можна це купувати. А тепер йдемо в будинок. дев'ятнадцятого у нас буде такий період, коли будуть пожежі, тому що Овен відповідає, а Овен – знак вогню. Не можна дев'ятнадцятого стригти волосся, стригти нігті та фарбувати волосся. В Овні це не робимо. І не скільки це Овен ще одне, і ще й спалений шлях місяця, тому що Овен відповідає за голову. Не можна в цей час наші антени турбувати. Мити волосся можна дев'ятнадцятого, сауна ні, догляд за шкірою, маски не працюють. А от очищення шкіри, початок циклу увечері. Будь ласка, починайте. дев'ятнадцятого. Очищення організму ні, рукоділля ні, тісто треба рідина трохи більше. Прання, прибирання в овні погане, не плануємо, не проводимо. Ремонтні роботи та провітрювання речей так.
двадцятого та двадцять першого у нас дуже цікавий період, ми його зараз розглянемо, тому що тут якраз починається дуже багато цікавих справ для нас. двадцятого після дванадцятої тридцяти і двадцять першого вся доба можна в цей час стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся і мити волосся. Сауну можна починати двадцятого з тринадцятої тридцяти, продовжити двадцять першого. Догляд за шкірою, маски починають працювати після дванадцятої тридцяти, двадцять першого. Очищення шкіри вже продовжується на спадаючому місяці. Очищення організму можна починати після дванадцятої тридцяти двадцятого, продовжуємо двадцять першого. Рукоділля після дванадцятої тридцяти можна починати в тільці, гарні творчі роботи будуть двадцять першого. Тісто, норма у нас двадцятого, тут накладання двох енергій, норма буде двадцять першого. Прання прибирання можна планувати двадцятого після дванадцятої тридцяти та двадцять першого. Ремонтні роботи та провітрювання речей не плануємо, не проводимо двадцятого та двадцять першого. Залишається двадцять друге. А двадцять друге день осіннього рівнодення. Ще раз говоримо, що на цей день нічого нового не плануємо, не проводимо. Може бути дим при розпалюванні груби чи каміну. Для стрижки волосся, стрижки нігті, нігтей та фарбування волосся буде перерва в ці дні, в цей день з тринадцятої години до тринадцятої тридцяти. Тобто ви можете всі ці роботи до тринадцятої години, потім перерва і після тринадцятої до кінця доби, будь ласка, займайтеся цими справами. Мити волосся можна всю добу. Сауна, будь ласка, завершіть, якщо починається до дванадцятої тридцяти зранку і до дванадцятої тридцяти дня. Догляд за шкірою, маски працюють до дванадцятої тридцяти. Очищення шкіри продовжується період. Очищення організму можна ще двадцять другого провести. Рукоділля – гарний час, для тіста норма. Прання прибирання – гарний час, буде ефективними, але ремонтні роботи та провітрення речей не плануємо і не проводимо. Ну а тепер розглянемо рубрику «Здоров'я». Перший період у нас дев'ятнадцятого та двадцятого. Тут будуть працювати енергії місяця в знаці Овен. двадцятого частково ще буде Телець, але давайте розберемося спочатку з Овном. Нагадаємо, що в Овні вразливі голова, а в неї всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблуки, яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби.
І пам'ятаємо, що це якраз після повні та це час спаленого шлях, шляху місяця і після місячного затемнення. Дуже важкий час, тому краще не проводити ніякі операції, але особливо не проводяться операції на голові в цей час. Вразливі очі, зуби, головний мозок, носоглотка, всі органи голови. І тому на цей час не плануємо стоматологію і не плануємо операції на очах. Будьте уважні, в цей час можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліти, ревматичні болі, може турбувати грижа хребта, артрози та остеохондрози. Наступний період двадцятого, двадцять першого і двадцять другого – це праця місяця в знаці Телець. А в тільці вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході, не можна видаляти гланди та зуби. Можуть виникнути проблеми з судинами, тобто атеросклероз або тромбофлебіт можуть турбувати. І в цей час загострюється ішемічна хвороба серця. І особливо вразлива область шиї. Може бути в цей час, в ці дні, защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Крім того, що у нас двадцять другого будуть частину дня, половину дня працювати енергії місяця в знаці Телець, та ще й після обіду будуть працювати енергії знаку Близнюки. Нагадаємо, в знаці Близнюки вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, хвороби всіх дихальних шляхів, їх багато, хвороби щитовидної та вилочкової залоз. Під контролем в цей час повинна бути нервова система. І тому ви тепер розумієте, чому ми сауну запланували тільки до дванадцятої тридцяти, а вже після дванадцятої тридцяти, будь ласка, будьте обережні, відкладіть похід в сауну. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш спеціальний випуск. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах. Усіляких-усіляких вам гараздів, щастя вам, терпіння, радості, добробуту. Зустрінемося в новому відео на нашому каналі, і вже це буде завтра. На все добре, бувайте всі здорові!